Одразу, от те, що знімаємо, Іван чує, а ми туди знімаємо все.
Одні красиві! Ото сліва, да?
Обоє, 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 обоє.
Ми зняли класне відео.
Так, круте відео, до речі, хлопці, дуже кльово.
Дякуємо! Привіт! Дякуємо! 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 Дякуємо!
Що, режисер? Борислав, ми побачили, що це дуже круте місто. І вони вирішили придумати для вас тему і зняти, і теж відправити. А оскільки сьогодні режисери отримали листочки і на них було написано кілька слів, на які вони мали зробити етюди, то для вас теж кілька слів від нашого Мрій-Дому.
Мама! Компот! Мрій-Дім!
І дехто просив огірків.
А также телефон.
І телефон, хлопці, от 5 слів. Чекаємо завтра вашого бомбезного відео. У нас завтра завершальний день, і ми ввечері з насолодою його подивимось. Тримайтеся, Прилуки, Борислав forever!